Мова нескорених. 10 фактів, які роблять нашу українську мову суперсилою.
Мова, що витримала 134 заборони, це історична незламність.
Друга за мелодійністю у світі – це наша м'яка сила.
Мова старша за німецьку і турецьку. Наше коріння тисячоліття.
Надзвичайна глибина слів. Слово "бити" має аж 45 синонімів.
Унікальний кличний відмінок. Наша мова особистісна.
Символ свій-чужий у війні – це наш незмінний код.
Багата на пестливі форми, навіть вороги стають вороженьки.
Літера «П» найуживаніша. Це мова перемоги, правди, пам'яті.
Це мова військової комунікації, звитяга – наше слово на щодень.
Налічує понад 250 тисяч слів. Це наш невичерпний інтелектуальний запас.
Говори українською, будь незламним. Мова – зброя.